Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні з нами на зв'язку українська письменниця та співачка Ірена Карпа. Ірена зараз проживає в Парижі, є активною громадською діячкою там, нашим лобі. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися на тему сприйняття російсько-української війни зараз у Франції та чи справді Емануель Макрон хоче і, головне, може ввести свої війська в Україну. Ірено, привіт, раді тебе знову вітати на хвилі Радіо UA Chicago.
Привіт. Навзаєм, так.
Скажи, будь ласка, а чи всі вже у Франції бачили фільм «Наполеон»? Чи є він у вільному доступі?
Це російський фільм?
Ні, це не російський фільм, це фільм знятий, якщо не помиляюся, саме компанією з Америки, з Каліфорнії.
А, це останній той, який свіжий.
Так, останній фільм.
Ага, все, як його, господи, актора звати? Хоакін, так?
Так, головний актор ще знімався в фільмі «Джокер», так, попередньо.
Та. Мгм. Та. Фільм не зайшов тут гарно, ну, тобто він не мав касових зборів.
Не зайшов?
Та, він якось так зовсім промелькнув на афішах і цей. Я просто подумала, щось може вже, бо росіяни, це ж Путін в промові, чи він там згадав ще наполеонівські війни, типу, що ми вам зробимо, а та-та, вже раз зробили, то я вже така, господи, начиталась цих агітпропів. А фільм так, він був і красиво виглядав трейлер. Я не ходила, до речі, на нього, але він якось дуже швидко зник з прокату. Тобто в нього не було високих оцінок.
Дуже дивно.
За...
Дуже дивно.
Та.
Тому що таке враження складається, що ніби у Франції кожен подивився фільм «Наполеон» і такі, а давайте повторимо, давайте знову спалимо Москву.
Мгм.
Особливо, мені здається, Еммануель Макрон разів 5 передивлявся, тому що, ну, ти знаєш, заяви його останні там тижнів два дуже дивують.
Та. Та.
І це дуже незвична така позиція для президента Франції.
Та слава Богу, що дошло. Та. А ну, Рідлі Скотт знімав, так, цей фільм. Трійка, слухай, взагалі преса трійку поставила, а глядачі 2 і 3. Я просто загуглила тут відразу цей фільм.
Цікаво.
Тобто, уявляєш, наскільки не зайшло.
Це саме у Франції, саме у Франції.
Та, тобто, саме у Франції, так.
Тому що в Америці фільм насправді отримав хороші відгуки. Так от, скажи, з чим пов'язана така зміна позицій президента Франції?
Ага. Напевно, що нарешті він розуміє, так, що наскільки це велика загроза, і що, ну, це дуже класно. Я якраз була на ефірі, на телеку після цієї заяви, і прямо переді мною виступав з заспокійливими таблеточками міністр оборони, який казав: та ні, не пошлемо ми ніяких вояків, ну, максимум зробимо кілька заводів, які будуть на території України виробляти зброю. Тра-та-та-та-та, тому що люди почали дуже ворушитися і переживати, і мене питали, ну що, ну, власне, та, питали, що українці з цього приводу думають. Ну, на що відповідь одна, що у нас достатньо, насправді, у нас настільки армія операційна, як ніде зараз у світі немає, тому що люди вже 10 років воюють деякі, так, І, в принципі, гартованіших вояків собі уявити годі. І якщо запитати наших військових, то вони кажуть, ну, звичайно, було б добре, приїхало би кілька тисяч французьких військових, вони би стали десь в якихось, десь по кордону в спокійніших місцях, це би допомогло нам наші операційні сили відтягнути туди, де гарячіше. Але є дуже багато але, наприклад, хто буде ними командувати, так, там не будуть же вони українцям підпорядковуватись, чи не будуть українці їм підпорядковуватися. В нас є вже дуже давно, наприклад, Інтернаціональний легіон, це люди, які добровольці, які приїхали, які вступили в лави ЗСУ, тобто вони є частинами української армії, так, але це все іноземці з дуже різних країн. І почалися великі дебати, якщо вже цілого ж міністра викликали на ефіри, щоб він заспокоював людей, що такого не станеться, що це може, буде, може ні. Але тут Макрон виступив прекрасним тролем, тому що до того цим тролінгом займався виключно Путін, тобто оці от всі: ми ставимо червону лінію, якщо раптом ви поцілите по Криму, ми відповімо, вас там, як Медведєв щось там трендів, буде цей ядерний попіл, бла-бла-бла. І скільки разів уже палає Крим, горить, палає техніка ворожа, та? Як от в тому, як ще в мемі було, ця Скабєєва, чи хто там каже, в Криму наших кораблей нет, і Буданові відповідає, а ти на дно дивилася? <laughs> Це дуже таке, дуже якраз воно про це. Я кажу, слухайте, ви своїми червоними лініями, як діти маленькі, кажу, подивіться на нас, ми українці, ми чемпіони переступання їхніх червоних ліній. Одну переступили, другу. А що нам втрачати? Ну, про що ми говоримо? Та? Як бачимо, нічого немає. Вони далі оце. А от ви туди по території Росії, не, типу, якщо раптом щось впаде на територію Росії, так у вас Крим вважається територією Росії з 2014 року. Ви зараз верещите, що там Херсонщини шматок, що Запорізька там кусок, які окуповані, що це також територія Росії. І що відбувається? Тобто дуже багато є цього бла-бла, на яке не треба вестися. І тут ну, Макрон зробив те саме. Він сказав, що а от ми не знаємо, може і введемо війська, а може не введемо, а може те зробимо. І це насправді Путіну порвало шаблон. Та? От якщо говорити більш правильною мовою, то це перевернуло оцю шахівницю геополітичну в іншу сторону, тому що грати невизначеністю, грати оцими залякуваннями чогось вважалося тільки прерогативою Путіна, що ось, а я ще отак, і мені нічого за це не буде, а я ще отуди, і я ще отаких злочинів зроблю, а там ще вб'ю, а там ще депортую, і мені нічого за це не буде. І справді багато вистачає потвор, які вважають, що ой-ой-ой, дійсно, не треба злити Путіна. Це так дивно і жахливо, що це наші найближчі сусіди часто в Європі, там ті самі якісь угорці, ну Орбан, так, я дуже вірю, що не всі угорці кончені такі, чи там словаки.
які проголосували за цього Фіцко чи Фіко, як його там, тут навіть французи сміються на телебаченні, бо не можуть, прости господи, вимовити правильно його ім'я, який каже, що та все там добре в Україні, але чогось сам він їздив тільки в Ужгород. <laughs> В Київ він не може, йому страшно в Київ поїхати. Ясно, що в Ужгороді все, війни немає, типу, виглядає так. І Макрон в цьому сенсі прямо молодець. Дуже сподіваюся, що його прикладу послідують інші. І то, що говорили експерти на цій самій програмі, що насправді там в Німеччині вже давно є виробництво зброї на Україні, просто про це ніхто не говорить, не робить великих заяв, як роблять французи. Ну це ж французький півень, треба, щоб все було гордо. Ви бачили, напевно, скільки мемів з'явилося, де Макрона озвучують, типу, і якщо так піде далі, то ми вас будемо пакувати не тільки в пакети, але й в багети. <laughs> Ну, такі штуки, причому деякі наші канали подумали, що це правда, і серйозні канали поперепощували. Ну, ні, це неправда, але дійсно це круто, тому що це величезна трансформація. Пам'ятаєте оцього Макрона, який там альо, типу, і до Макрона, який, власне, готовий давати відсіч, і французи також в більшості свої зрозуміли.
Та-та-та-та.
От сьогодні була новина, що проголосувала так Національна асамблея цю безпрецедентну допомогу Україні, 3 мільярди, здається, так?
Так.
Треба подивитися. І що <laughs> дуже смішно, хто утримався? Ну, ясно, давня подружка Путіна Марін Ле Пен з її Національним фронтом, і хто проти був? Ліваки. Лівачки, оці Меланшон, ми всі такі прекрасні митці, ми всі такі свободні, давайте ну, ми зробимо так, щоб Путін зжер Україну. Ну і в основному все-таки більшість, ну, серйозна більшість проголосувала за, хоча це така, ну, питання дискусійне, але мені здається, що навіть на рівні звичайного пересічного споживача до людей почало доходити, що це вони не Україні просто дають якусь подачку. Ой, ви там класні, вас жалко, вас вбивають, вас ранять. Ні, вони розуміють, що це за словами мого чоловіка, так, який француз. Він каже, на жаль, це просто французи бояться за свою шкуру. Розуміють, що Україна є зараз цим фортечним муром, який відділяє їх від Мордора, так? Тому що оці всі тости вип'ємо за наші танки на бруківці Парижа, які російські десантники пили ще чорті коли, так? Це ж вони сплять і бачать насправді. І це розуміють всі нормальні люди, так? Перш за все розуміють військові французькі, так? Що ось якщо віддати Україну там на поталу, зробити якийсь там, заморозити конфлікт, наступними будуть країни Балтії, наступними буде Польща, наступною буде Фінляндія. Всі ті ісконні території, які ці люди, які на К починаються, на АЦАПи закінчуються, вважають своїми. Та? І тому нормальна людина, європейська, має розуміти, що, наприклад, наша безпека, от те, що Макрон зрозумів, не повинна залежати від рішення американських виборів, так, від американських виборців.
Умовно, чому житель Огайо, при всій моїй повазі до жителя Огайо, має вирішувати, так, що відбувається з безпекою Європи? Америка дійсно дуже далеко.
А на це дуже увагу звертають? На це дуже звертають увагу на вибори в Америці, у Франції?
Ну так, про це прям дуже багато говорять. Ну і оце всі говорять, що ось там заблокували цю обіцяну перемогу Україні, так, тобто, що буде, що буде, якщо виграє Трамп, типу, що все ж це все накриється, і ніхто не хоче залежати від Трампа чи не від Трампа, так, тобто від якихось розборок, тому що ми тут, ось тут Франція, ось переїхати Німеччину, перескочити Польщу і вже Україна. Вибачте, це, знаєте, це не десь там на іншому континенті, щось, що ми бачимо там тільки по телевізору. Ні, це прямо отут. Ти можеш сісти в літак, долетіти дуже швидко і проїхати поїздом. І тому виходить, ну, напевно, тому це щось почало доходити від того, що давайте не будемо злити Путіна, що Макрон казав на початку, не принижуйте Путіна і все таке, до цього от розуміння, що нам не треба виключати введення наших військ. Тобто це була така голосна заява, дуже правильна, дуже медійна. І насправді, що нам треба всім зробити, це якусь скласти загальну стратегію, так, для всієї Європи, для всього континенту, яка буде включати також у певних випадках залучення армії, тому що безпека порушується на всіх фронтах, не тільки на безпосередньому військовому, це також інформаційна безпека, це політичні розхитування. Давайте подивимося, скільки Росія любить, ну, скільки Росія натворила в усьому світі, так, в Африці, скільки було повалено демократичних урядів, так, встановлені якісь режими там через цих же вагнерівців. Це такі їхні розваги, це така манія величі і бажання перевернути світовий порядок. На кону зараз насправді значно більше, ніж життя, безпека нашої рідної країни. Так? На кону взагалі розподіл світу, якесь там встановлення нової моралі. Так? Тобто це війна про це, про силу права проти права сили. От. І нормальні люди мають це розуміти, навіть якщо вони не високого інтелекту, вони мають розуміти, як це буде, що завтра це буде твій син чи брат, який піде на війну, якщо ти сьогодні...
Власне, вчора президент Зеленський давав інтерв'ю двом французьким медіа, це BFM TV і Le Monde, якщо не помиляюсь.
Угу.
І от, власне, він частково і пояснив ці слова Макрона і додав, що ми і наші діти помирають лише тому, що ми перші, тому що ми маємо кордон з Росією, але ми не єдині.
Так.
І далі будуть інші, далі можете бути ви. Тому от це так, я сподіваюся, що ці слова почули французи, що це дійшло до тих, хто ще сумнівався. І одна справа змінити думку Макрона, а інша справа змінити загалом думку населення, тому що Макрон це добуває свій другий термін, якщо я не помиляюся, більше він не може бути президентом.
Угу.
Хто буде наступним, яка буде в нього політика? Тут питання велике.
Ну так, це в неї, якщо, не дай Бог, переможе Марін Ле Пен, так, яка також на виборах, пам'ятаємо,
Вона проти України, так? Вона не за допомогу.
ну, от те, що я чула краєм вуха, хтось там із них, я просто, в мене алергія на цих людей, всіх, що на крайніх правих, що на крайніх лівих, але все одно їх треба слухати, чути, що вони кажуть, і там було отаке. <laughs> Ну, звичайно ж, ми також підтримуємо Україну, нам шкода цих людей, які помирають, яких ранять, а також з нами зв'язувалися люди, які там жаліються, що уряд обмежує їхню свободу, ну, тобто це якісь ухилянти, напевно, які страшно не хочуть іти на фронт, і от вони скаржаться західним медіа, що хтось обмежує їхню свободу. Come on. Та, ну, тобто я все розумію, але я дуже жорстко до цього ставлюся, так, в той час, як іноземці їдуть добровольцями, так, до нас, в яких немає безпосередньої там загрози їхньому дому, якісь наші дядьки ховаються від воєнкомів, ну, це таке. Виїжджають за кордон в якихось товарних вагонах і платять хабарі. Це, ну, і в той час, як мої друзі найближчі без відпусток уже там вилазять, не вилазять і просто не бачили своїх рідних і близьких, тому що їх нікому замінити. Це дуже важко і дуже важко зрозуміти це. Але повернуся до питання, до політики. Марін Ле Пен, так, ну їй же Путін фінансував її передвиборну кампанію, тобто вона не може бути.
Вона це є основна опозиція зараз у Франції.
Так, ну це завжди основна опозиція, насправді. Тобто, якщо Макрон – це центристи, то завжди, ну, Меланшон, тобто є ліві, є оцей Меланшон, який проголосували проти повністю допомоги, і є оцей Національний фронт, який так, звичайно, ми з Україною, але давайте утримаємося.
Угу.
Ну, вони популісти, то вони завжди будуть казати оце, що ми забираємо хліб у своїх дітей, да, чи там, як вона казала, це не даючи зброю. Фу, Боже, не можу, мене аж крінжує, коли я це згадую. Оце такі, знаєте,
Схожі, дуже-дуже схожі меседжі, які говорять республіканці в Америці. Давайте подбаємо про нас, про свої внутрішні проблеми, а Україна так, шкода, але вони десь там далеко, нехай розбираються.
так. Так. Своя сорочка.
Так.
Ну, принаймні ми далеко від Америки, а тут ми недалеко, тут не можна навіть цю карту розіграти, що ми десь там далеко на іншому континенті, тому що ми через дві країни. Але оці заявочки Ле Пен, я вам так скажу, це не даючи зброю, що ти зможеш припинити війну. Це я зараз перекладаю з цього, з французької, але і все, і пішла, і вона ушла в ноч, типу, отаке. Фу, ну не знаю, дуже, дуже це все неприємно, дуже це фейково виглядає, але є люди, які на це ведуться, так, це певні психотипи, які на це ведуться, люди недалекі, неосвічені, якими легко маніпулювати, так, сказати, що все це там через іммігрантів, чи все це всьому винуваті там чорношкірі, чи всьому винуваті мексиканці. Ну, ви самі розумієте, в принципі, у вас багато, багато є прикладів такого, так, і мої американські друзі деякі просто масово, <laughs> ну, не масово, тобто мої деякі друзі поміняли громадянство на канадійське, коли вперше виграв Трамп.
Багато спільного. Цікаво.
Угу.
Цікаво, що буде осінню тут в Америці, але дивись, у Франції, я знаю, у червні, на початку червня будуть теж вибори до Європейського парламенту. Можливо, це вплинуло на зміну позиції? Чи ти так не вважаєш?
Та ні, я думаю, що просто сукупність факторів, дані розвідки, загальний песимістичний стан речей, так, тобто вони це бачать, що якщо нам не допомогти, ми програємо, так, тобто це те, що зараз, що все насправді погано, що вони весь час кажуть про те, ми не можемо дозволити Україні програти, але ніхто не каже, ми повинні зробити так, щоб Україна виграла. Це дуже цікаво, так? Вони не говорять про перемогу, ну так само, як в Америці. Це ми говоримо весь час про перемогу, це ми віримо в свою силу, це ми такі затяті. А люди так, ні, ми не можемо дозволити Україні впасти, ми дозволимо, та-та-та-та-та. Тобто от тут воно отак от зараз. І напевно ж їм також це супер невигідно, якщо ми впадемо, уявляєте, скільки людей побіжить до Європи, яка це буде міграційна криза величезна, тому що дуже, дуже мало хто захоче жити під окупацією, так, російською, якщо, не дай Бог, там. Зараз всі говорять, мої знайомі в Києві дуже тривожні. Я щойно говорила з кумою, і вона гуляє з собакою і каже, так, в тебе щось термінове, бо тут щось гримить. Ну, тобто для них це така стала рутина життя. Щось гримить, щось розривається. З сторони Каспійського моря летять снаряди прямо над її домом, так, тобто до шахедів, на шахеди вже її собака майже не реагує, дуже, але дуже боїться балістики. Тобто, вже, ну, тобто це все звичайні будні українців, так. Я їжджу туди, я бачу людей, я бачу, як міняється настрій. Навесні він завжди більш піднесений, влітку, так, взимку, восени він більш такий понурий. Я не бачила своїх близьких друзів дуже довго. І я собі уявляю, це просто мої друзі. А уявляєте, як родинам, так, і дітям, які ростуть, там, не бачачи тата чи мами, так, чи як це зараз. Це так насправді все важко, це дуже важко вмістити в одну голову. І нормальні експерти, які тут на телеку є, вони говорять про допомогу світу Україні занадто довго, занадто повільно, занадто пізно. От такі. І це я вже чула, мабуть, влітку. Та? Trop tard, trop, trop peu, trop lentement. Та? Тобто занадто пізно, занадто довго, занадто мало. Бо нормальні люди з самого початку за це топили. І за F-16, і за ППО, так? Тобто ми про це говорили, ми про це просили, і якісь дебіли мені там писали, досить жебракувати, ви як ваш Зеленський, ми самі вирішимо, коли вам що давати. Ну, пише якась Фрося Степанівна, розумієте, з якоюсь там Ольне Субуа, чи, господи, просто не знаю, що звідки, вона прям рішає долю світу, і самі вони рішають.
Скажи, будь ласка, а чи є повага до Зеленського зараз у Франції? От він як...
Так, його люблять. До речі, ну, взагалі, мені здається, що міжнародна спільнота дуже з таким захопленням до нього ставиться, і він симпатичний, і він динамічний, і він молодий. Я думаю, що так, що тут в цьому сенсі все виглядає добре. Як він себе поводить, що він говорить, він затребуваний, його хочуть чути, його хочуть запрошувати. В цьому сенсі нам із вами пощастило, що в нас президент професійний актор. Тому що думаю, що будь-яка людина з більш прозаїчною професією вже не могла би себе тримати обличчя так довго.
Так, мені здається,
Це дуже важко. Ну, просто от чисто, якщо взяти людину, звичайну смертну людину з плоті і крові, як це має бути важко? От просто кожен день виглядати переконливо, бути сміливим, говорити за це все і ще чогось добиватися. Насправді, Оскара <laughs> я би йому дала вже саме за те, за перформанс, за весь цей час.
думаю, має всі шанси після того, як ми переможемо, зняти фільм і отримати Оскар, чому би і ні. Видання L'Independent, я не знаю, це є впливове видання у Франції, не впливове, потужне, непотужне. Воно написало про те, які умови того, що Франція веде свої війська, і описали вони перше, те, що якщо Москва просунеться в бік Києва, друге – в бік Одеси. І це вже досить такі чіткі умови. От якщо А, тоді ми робимо це, якщо Б, тоді ми так само робимо ось це. А війська Франції, вони зараз, можливо, не знаю, ти слідкуєш за цим або, можливо, бачила, чула, вони вже на поготові, вони вже є, власне, в такому розпорядженні, що от з дня на день, з дня на день ми можемо вирушити.
Ну, прем'єр, цей міністр оборони, він же це заперечував, я не знаю, тобто, принаймні, станом кілька днів тому, я не бачила, що писав Індепендент про це, але, типу, на рівні міністра він такий: ні-ні-ні, про це не йдеться, може, щось змінилося, значить, sorry, я це пропустила. Але безпосередньо до питання, повертаючись, війська були на поготові з самого початку, їх стягували вже, там, здається, до Румунії, ну, тобто, всюди, де є бази НАТО, військові дуже радо, насправді, вступили би в бій. Ну, їм скучно, як мінімум, так? Тобто, весь час сидиш на базі, а тут раз, і в тебе є шанс спробувати себе, свою суперкласну, високотехнологічну зброю, якої є достатньо, так, у Франції в користуванні. Вони дійсно дуже-дуже прогресивні в цьому сенсі. Військові підтримували нас відразу. Тобто скільки я вже пройшла цих ефірів, скільки було зустрічей, наші найвідданіші союзники, крім якихось там таких мірскуватих винятків, це були завжди генерали, це завжди були адмірали, це завжди були колишні там розвідники, так, люди, які працювали в гарячих точках, вони завжди були дуже за Україну, тому що вони розуміли, що відбувається. І це так цікаво, тому що ще, мабуть, рік тому десь в Німеччині так само я часто пересікалася з якимось людьми в військовій формі, з рюкзаками, і в них був такий дуже задуманий вигляд, тобто таке враження, що щось от нависає в повітрі. Ну, я, звичайно ж, письменниця, людина творча, яка, може, занадто довіряє своїм відчуттям, Але десь воно є. І от мені здається, що німці якось психологічно більш готові, ніж французи. Так? Якщо хоча по уряду це не скажеш, але отак от перетинаючись з людьми. Ну, знову ж таки, я турист, я там не живу. Це може це мої фантазії якісь прекрасні, що всі вже прям там готові кидатись за нас воювати. Але
Франція хоче бути лідером у Європі. Вони хочуть бути номер один.
та всі хочуть бути лідером, напевно. Думаю, що Франції просто реально є на це шанси, так, показати Німеччині, що не треба шмарки жувати, тому що у нас є все одно ця опозиція. Основні дві країни – це Франція і Німеччина, так, якщо на то пішло.
Так.
І ще так цікаво, я влітку, коли була на Донеччині, коли питала військових, ну, ми їздили доволі близько там біля лінії фронту, кажу, що передати від вас? І от один вояка сказав: скажіть французам, щоб відправили нам хоча б свій інтернаціональний легіон. Ну, це ж від того, тобто це іноземці, так, які воюють за Францію, такі найманці, дуже добре вишколені, дуже добре навчені. І він прям як в воду дивився. Він каже, скажіть, щоб це зробили, і тоді інші країни також будуть слідувати прикладу. Так? І я передала тоді, ну, принаймні, куди я можу передати? На телебачення можу передати. Тобто я от якраз займаюся тим, щоб впливати на громадську думку, щоб говорити одній людині від іншої, як воно є. Так? Я не є суперекспертом, я не є військовою, я не є політикинею, але я громадянка України, я людина, яка бачить, відчуває, в якої є діти, в якої є друзі, і яка може зробити так, щоб, ну, мене почули, так, щоб людина інша могла поставити себе на місце там української людини. І мені здається, що це, власне, те, що кожен з нас може робити. Чи ви йдете купувати на базар квіти, можете переговорити зі своїм квітникарем, він вдома розкаже потім дружині, що ви там розповідали, що насправді ні, в Україні не закінчилась війна. Це просто зараз багато показують там Палестини, наприклад, так, ми ж якось були зникли взагалі з усіх новин. І тут от Макрона заява добре сколихнула, бо мене почали кликати на ті канали, які давно вже про Україну не говорили. Тобто це вони ой, ми знову говоримо про Україну. Вони настільки, що готові були навіть мені новий квиток купити в Індію, <laughs> але я вирішила, що я просто не стягну приїхати в другій годині, це прилетіти і в третій вже йти на сцену. Та, я ще їду в Індію, до речі, ще спробую там протягнути цю тему, бо там у нас підтримки дуже мало, насправді.
Насправді від Індії теж багато що залежить.
Так.
Країна як ніяк по населенню зараз на першому місці, та й в принципі по технологічному прогресу.
Угу.
А про громадянську твою діяльність. Дивись, у Франції, в Парижі відбудуться Олімпійські ігри цього року, наприкінці липня, початок серпня.
Угу.
А яка зараз ситуація з тим, щоб не допустити росіян взагалі до цих змагань?
Ну, я за цим не слідкувала, але мені здається, що... А їх хіба мало допустити? Я думала, що їх якось...
Йде мова про те, щоб їх допустити з білим прапором, щоб вони не йшли зі своєю тряпкою, брали білий прапор і виступали.
А, о, бачиш, я не слідкувала за цим, чесно. Можу тобі, треба підготуватися до того. Цікаво, бачиш, бо я чомусь думала, що за замовченням ніхто їх тут не чекає. Але це знову ж таки наше wishful thinking.
Спорт вне політики, хтось говорить.
<laughs> Та-та.
Так. А ще, що хочеться обговорити, те, що днями, ну як днями, не днями, вже раніше в тебе вийшла нова пісня з Сергієм Жаданом. Називається вона «Виживи». Ми її ставили у нас на хвилі неодноразово і зараз сьогодні ще раз поставимо.
Клас.
Скажи, для тих, хто не чув, про що вона і для кого вона?
Ну, ми її адресували підліткам, так, чи там людям, які от-от стануть дорослими. А вона про вибір свій в житті, про те, що так, бути підлітком дуже важко, це прям боляче бути підлітком, але не треба здаватись, треба вижити. Все тільки починається, життя надто цікаве, щоб думати, що о, все буде, там, чи мені треба якісь приймати такі рішення, ставати конформістом, чи не знаю. Ну, тобто, ну, власне, пісня про те, що ось подивіться на нас, ми вже такі дорослі дядьки і тітки, але можемо бути нормальні так само. І у вас теж все буде нормально. Вам не обов'язково ставати скучними дорослими, якимось там пузанами, як я кажу, ці тьоті, на яких виросли бігуді, і вони обросли халатом. Ні, ти можеш далі продовжувати бути активним, бути вільним, робити те, що ти любиш. Пісня якраз про це, але люди її трактують дуже широко. І це класно, що вона заходить всім, і дорослим, і дітям. Це дуже важливо.
Як тобі співпраця з Сергієм?
Добре, так, ми дуже довго знайомі, вже більше ніж 20 років ми знайомі, і працювати добре, легко. Ну, так, тут в мене зараз брак по звуку, напевно, що пішов, так. Але що в нас, це в нас останнє вже, так? Бо зараз моя ягнятина згорить.
Так.
Ага, так. І я думаю, що це, ну, не остання пісня. Ми ж робили ще разом проєкт «Сковороденс» з Сергієм Жаданом, з Юрою Гуржи. Також можете подивитися, на всіх платформах воно є. Це переосмислення Сковороди. Тобто як Сергій Жадан переклав на сучасну мову поезію Григорія Сковороди, і воно дуже, і Юра Гуржи зробив музику, я там співаю. І там дуже класно воно зараз сприймається. Так що навіть якщо хтось оригінальну мову Сковороди не дуже міг на себе якось екстраполювати, то як в перекладі на сучасну українську мову воно дуже добре слухається. Ну і в нас є ще якісь там певні задумки, просто прямо зараз я мушу дописати книжку, а потім вже зайнятися всім іншим.
Книга як називається?
А книга, поки що робоча назва «Мій хлопець повертається в неділю», що я хочу її присвятити всім, хто чекає своїх близьких з війни, і всім тим, кого чекають із війни. Вона про це.
Нехай всі повернуться, так, всі, кого чекають і не чекають.
Хай всі повернуться.
Дякую тобі за цю розмову, дякую за твій вклад в нашу яку інформаційну боротьбу з ворогом. Ти там у Франції робиш велику справу, зараз в Індію їдеш, ми тут в Америці, і от разом ми зможемо знищити нарешті москаля і перемогти.
Дякую. Так.
Дякую. Ірена Карпа була сьогодні з нами на хвилі Radio UA Chicago. Почуємось, побачимось, сподіваємося ще раз і ще раз. Дякую.
Дякую.
Radio UA Chicago.